Вітаю вас, друзі! 7 березня, четвер. Ви на моєму YouTube-каналі, каналі Олександра Мусієнка, на який принагідно закликаю підписуватися. Wall Street Journal пише про те, що Україна ввійшла в ту стадію війни, коли потрібно копати, копати і копати, тобто будувати захисні укріплення для того, щоб створювати додаткові лінії оборони і зупиняти на цих оборонних рубежах ворога. Тобто такий висновок робить Wall Street Journal. В принципі, я хочу нагадати, що ще в листопаді 2023 року було доручення Верховного головнокомандувача президента України Володимира Зеленського за результатами ставки Верховного головнокомандувача про те, що потрібно укріплювати лінії оборони. Уряду доручено виділити на це необхідні кошти, і ця робота, безумовно, має проводитися. Очевидно, що присутнє розуміння, що такі оборонні споруди, можливості, укріп рубежі, я би сказав, вони є надзвичайно важливими і вони дуже потрібні. Але ще треба розуміти, що для укріпленої лінії потрібна в будь-якому випадку зброя, боєприпаси, потрібна значна кількість дронів, люди, які будуть це все захищати. Я би сказав, щоб пішов навіть далі і спробував зараз оснащувати лінії оборони, а наскільки мені відомо, це буде робитися, оснащувати ці лінії автоматизованими турелями, роботизованими платформами, тими шаблями, коли турель фактично керується оператором, на неї встановлюється браунінг, на неї встановлюється кулемет, який здатен фактично наносити удари в автономному режимі. Тобто йому не потрібно висуватися, не потрібно підніматися, цю турель не може знищити снайпер і так далі. Звичайно, вона не є невразливою, але все ж таки, в принципі, відбивати атаки саме штурмових груп доволі таки можна. Тобто це те вже, що потрібно робити. І коли ми говоримо про наші лінії оборони, такі турелі вони мають існувати. Так само лінії оборони мають прикриватися засобами протиповітряної оборони для того, щоб протидіяти ворожій авіації і застосуванню керованих авіабомб, які так само становлять проблеми на фронті, безумовно, загрози, виклики і ризики. На щастя для нас, Росія дещо, ну скажімо так, промазують, не потрапляють по тим позиціям, б'ють повз, але все одно, в будь-якому випадку це доволі таки значні загрози, і тому це потрібно прикривати і засобами ППО. І велика кількість дронів, які мають стежити за ситуацією, вести розвідку, інформувати вогневі пункти про те, що відбувається, давати відповідну інформацію і давати, скажімо так, вказівки, яким чином потрібно відбивати той чи інший наступ. І от щодо роботизованих систем, я би зараз зробив надзвичайно важливий акцент на тому, що це потрібно виробляти. І окопні реби, і турелі автоматизовані, роботизовані, і дистанційне мінування, коли можна на оцих шасі, які переміщаються і керуються дистанційно, переміщати міни. Тобто максимально, от зараз для нас, коли ми говоримо про те, що потрібні технології, потрібен технологічний прорив, потрібно вдосконалювати, змінювати, мені видається, що з точки зору використання і випробування певних систем захисту саме в обороні настає золота доба. Тому що коли, як не зараз, випробувати на практиці багато тих технологічних рішень, над якими працюють наші виробники, і тим, що можуть нам передати наші партнери, і поділитися ними наші партнери. Тобто для цього і цим потрібно зміцнювати, укріплювати нашу лінію оборони. Максимально технологічно, роботизовано, поряд, звичайно, з консервативними класичними засобами і методами облаштування оборонних рубежів. Наступне – це, звичайно, і мінні загородження, і протитанкові рови, це все зрозуміло. Але так само потрібна і артилерійська підтримка, і інші вогневі засоби для того, щоб перешкоджати просуванню ворога. І в тому числі за будь-яких умов наша, скажімо так, наша велика перевага, як демонструє досвід цієї повномасштабної війни, це мобільність і швидкість. Тому що швидке передислокування, швидка протидія, оцінка рівня загрози по тому чи іншому напрямку, оцінка потреби, ранжування, скажімо, цих загроз, тобто кваліфікаційна оцінка, де є потреба найбільше і куди зараз найбільше потрібно перекинути ті чи інші види озброєнь, а так потрібно діяти. Я розумію, що потрібно забезпечити всіх і усім по всіх напрямках, але іноді потрібно визначатися з тими, які найактивніші з точки зору ведення бойових дій. Тобто мобільність і швидкість, вона так само додається до нашої лінії оборони. Швидке стрімке пересування, ураження ворога дистанційно, постійне, щоб його спіткала небезпека з різних позицій. Ось це так само є ключ. Тому ці всі дії, я сподіваюся, будуть виконуватися, і лінії оборони добудовуватися, дооснащуватися і ще більше укріплюватися. Це надзвичайно важливо і потрібно.
І коли Wall Street Journal говорить про те, що дійсно зараз оборона, тому що російські війська в наступі, це очевидно, зрозуміло. І я можу навіть змоделювати сценарії, тому що зараз знову ж таки під російські вибори, чим вони ближче, Росія суне по різних напрямках, знову вони включилися на півдні, роботи не вербове, тиснуть і там, ведуть наступальні дії. Я думаю, що чим далі йде час, тому що російські війська знаходяться вже в наступі від середини жовтня, тим більше, попри все, попри як би там не було складнощі і сили, які вони не залучають, вони десь виснажуються. Тобто вони будуть втрачати цей наступальний потенціал. Відтак, найімовірніше, російські війська визначаться з однією-двома точками удару пріоритетного і по них будуть бити, пробувати протиснути, як це було в питанні Авдіївки випадку. Я думаю, що це можуть бути напрямки на Часів Яр і це може бути напрямок Вугледар. Чому саме ці? Часів Яр, зрозуміло, що потрібен ворогу з точки зору висот і з точки зору розташування там власної артилерії, вогневих засобів впливу, щоб потім бити і торувати, прокладати собі шлях на Костянтинівку, далі на Краматорськ, Слов'янськ. Тобто це мета ворога може бути. І ясна річ, з висот це робити краще з точки зору розташування артилерії. Там тримаються наші сили, відбивають численні атаки. І Вугледар. Чому Вугледар? Вугледар, тому що, по-перше, ворог там дещо просунувся, не тільки вони раніше атакували Вугледар з півдня, а зараз можуть робити це зі сходу і заходячи з Новомихайлівки. І мета по Вугледару в тому, що ворог вважає, що це, оскільки це висота дуже важлива, і оскільки українські сили можуть готувати контрнаступ, а про контрудар сказав командувач сухопутних військ України генерал-лейтенант Павлюк в своєму інтерв'ю, що він буде. Зараз я ще про це дещо скажу. То російські війська прагнуть витіснити наші сили з цих висот. Чому? Тому що далі на південь Волноваха, далі на південь залізничне сполучення. І, на думку ворога, наступальні дії, зокрема, можуть бути і на цьому напрямку в певний період часу. А оскільки в Росії розуміють, що доля Кримського мосту під великим питанням, і що рано чи пізно він буде таки знищений, ця конструкція не потрібна, то Росія зараз будує і розбудовує активно залізницю по окупованому півдню. Ну, починаючи від Маріуполя і далі на захід до окупованого півострова Крим.
І їм дуже потрібно берегти ось цю залізничну мережу, тому, на думку ворога, і в їх інтересах витиснути і відтіснити наші сили з близькості, щоб не знаходились вони так близько, щоб не було можливостей там дістати Хаймарсом, а треба було більш іншої далекобійної зброї і так далі. Тобто на сьогодні в цьому ворог зацікавлений. І найімовірніше, що вони сконцентруються на цих двох напрямках, будуть пробувати там протиснутися. Плюс буде південний напрямок роботи Вербови виключно в політично-пропагандистських цілях. Оце точно треба розуміти, що це виключно під вибори ціль. Мета продемонструвати, щоб Путін вийшов і розповів: ну ви ж бачите, Україна проводила свій контрнаступ у 2023 році, абсолютно невдало. От зараз ми забираємо ті позиції, які були звільнені внаслідок українських контрнаступальних дій. Тобто це є абсолютно чітка мета, але вона носить відверто пропагандистський характер, як я і говорив. За цих умов, як можуть розвиватися події далі? Десь протягом наступного місяця, тобто протягом цього місяця до кінця березня, початку квітня, ну так, першої декади квітня, ворог буде вести ось ці наступальні дії, концентруючись на одному-двох напрямках, звужуючи ділянку, де вони ведуть активні наступальні дії. Потім ми відіб'ємо ці атаки. Сподіваюсь, на яких рубежах, сподіваюсь, що значних просувань у ворога не буде. Це покажуть бойові дії. А потім, безумовно, що російські війська неодмінно візьмуть певну паузу. Для чого? За будь-яких умов. Чи то їм поновлювати наступальні дії влітку, чи то їм готуватися на осінню-зимову наступальну кампанію. Але в будь-якому випадку їм потрібно буде доукомплектуватись, перегрупуватись для того, щоб вести ці дії. І в цей час, безумовно, нам дуже потрібна далекобійна зброя, щоб бити по їхній логістиці, щоб не давати їм цього зробити і не давати готуватися до поновлення наступальних дій. Ось це надзвичайно важлива річ. Тому тут залежить ще й від наших партнерів. А далі ситуація може складатись наступним чином. Зараз почали приділятись уваги ще більше підготовці, ротації підрозділів, підготовці, зокрема, і новобранців, і їх навчанню, створення певних резервів, це дуже важлива робота, по тому, щоб працювати із резервами. А це по ситуації з військами, тобто робиться все для того, аби акумулювати сили, аби вони були готові в момент, коли виникне можливість, коли створяться необхідні передумови, буде допомога від Заходу, здійснити ось той самий контрудар і здійснити ті самі контрнаступальні дії, аби тиснути на ворога, аби вибивати його з його позиції. Це не значить, що стрімки і одразу на кордони 91-го року.
Навіть незначні тактичні локальні успіхи – це надзвичайно важливо, тому що це важливо і всередині, це демонструє наші можливості і для морального духу бійців, це важливо для деморалізації ворога, і це важливо, щоб наші партнери бачили результати і розуміли, наскільки ефективно можна діяти і підтримувати далі. Ось цих всіх позицій це надзвичайно важливо, під це потрібні сили і засоби. І коли вони з'являються, коли з'являється можливість, я думаю, що буде тактика така, що будуть атакувати, будуть тиснути, будуть тримати ворога в неспокої постійно і як тільки з'являтиметься можливість просуватися на певних напрямках. Тактично, відвоюючи і займаючи певні позиції, витискаючи ворога. Але це можливо за умови, звичайно, що допомога буде від партнерів в повному обсязі і своєчасно. Це так само впливає на ситуацію. Але судячи з того, що французький президент Еммануель Макрон вкотре зробив досить цікаву заяву про те, що у Франції не може бути лімітів щодо підтримки України, ну, сподіваюся, що й інші країни цим скористаються і послідують за цими порадами. Плюс, звичайно, це проведення дистанційних дій, це проведення тих блискучих спецоперацій в тилу ворога на окупованих територіях, які проводять наші сили, удари по об'єктах на території ворога в Росії. Ось таким чином це буде тривати. Просто треба розуміти, оборона – це правильна річ, вона необхідна і вона зараз вимушена. Ми інакше не можемо діяти, в нас немає прямо зараз сил для того, щоб переломити ситуацію на нашу користь і піти в наступ. Ну це ж зрозуміло. Але будь-яка оборона – це все ж таки захід тимчасовий. Він має закінчуватися переходом до наступу. Інакше це може перетворитися, знаєте, на таке, що ми зупинили, десь не пішли вперед, або десь не вистачило сили засобів. Ворог перегрупувався, знову пішов в наступ. Перегрупувався, пішов. І так, і так, і так, і так воно буде сповзати до замороженого конфлікту. Ось це другий сценарій, який може бути. Тобто тоді до замороженого конфлікту, тоді до перемир'я якогось, яке Росія неодмінно порушить, як і порушила понад 400 угод, які були укладені з Україною, і порушила десятки приписів і норм міжнародного права. І буде робити це надалі, тому що це така природа цієї країни. Ось така ситуація, ось такі прогнози, ось те, як може рухатись, ось така певна ясність на сьогоднішній день і те, про що ми можемо говорити. Дякую, слава Україні!